На фоні економічних війн Трампа фондовий ринок стагнує, акції всіх найбільших компаній падають. Але найбільше це вплинуло на його дружочка Маска. Акції Tesla за останні місяці впали більше ніж на п'ятдесят відсотків. Tesla втратила десь вже вісімсот ярдів. Враховуючи, що Tesla є найбільшим джерелом доходу Маска, чувак трохи нервує. І є чому. В історію компанії Tesla краще окремо погружатися, там дуже цікаво, але я хочу зупинитися саме на моменті, коли Маск став творити публічну ультраправу дичину. Проблема в тому, що середній покупець електромобілів лівак, тобто чел, який за зеленою енергією хоче спасати планету, прісноводних пінгвінів, Л Г Б Т та, певно, сам трансгендерний. Я перебільшую, звичайно, бо мені це все смішно, але тенденція реальна. І навпаки, стандартний республіканець Реднек купує пікап, щоб поруч з ним лежала рушниця, а в кузові сиділа собака. І тепер уявіть, обличчя компанії починає нести фашистське гівно, що не сприймає на генетичному рівні його покупець. Ну геній же, яка рада директорів Тесли. І тим смішніше виглядає автосалон, який на днях влаштував Трамп перед Білим домом. Він намагався своїм прикладом переконати реднеків купувати Теслу, щоб спасти Маска, який стояв поруч та строїв оченята котика з Шрека, прикриваючись малолітнім сином, якого, вочевидь, вже ніяк не прокормити. Це мені нагадало, як колись давно, коли ми з друзями були в Америці, офіціант поклав у рахунок фото дітей, щоб ми зрозуміли, що йому потрібні великі чайові. Словом, виглядало це все максимально кринжово та жалюгідно і мало приблизно такий самий ефект. Особливо враховуючи, що раніше Трамп гнав популізм якраз для свого виборця за нафту, великі двигуни і виступав різко проти електромобілів. До слова, остання людожерська заява Маска висрана з його рота на підкасті Джо Рогана. Цитата: «Фундаментальна слабкість західного світу – емпатія». Ну чистий фашизм. Ви ще чомусь дивуєтесь? Емпатію відмінити. Звичайно, це відторгнення. В Америці спалюють автосалони Тесла, зарядні станції та навіть звичайні автомобілі піддаються вандалізму. Спробуй собі купити і намалюй зразу на ній мішень. А в Європі в деяких країнах падіння продажів аж на сімдесят п'ять відсотків. І чому ж акції Тесли падають швидше всіх? Дивно. От загадка. Там же бізнес-геній рулить. Ну і гарна новина. Вона в тому, пацани, що тепер ви можете шукати на Копарті собі плейт не якийсь там біток з зламаною геометрією, а рівний, акуратний екземпляр, де просто розбили всі вікна, а всередині хтось насрав. Все буде добре. До завтра.